Він став героєм, але не встиг побачити, як на світ з'явилася його друга донька. В Кіровограді дружину загиблого спецпризначенця із немовлям з пологового будинку забирали товариші по службі. Заступник командира розвідувальної групи Євген Бурко загинув влітку під час антитерористичної операції. Кіборги пообіцяли, завжди піклуватимуться про рідних своїх побратимів, які віддали своє життя за мир в Україні.
Ось в цьому пологовому будинку з'явилась на світ маленька Марина. Її тато героїчно загинув під час бою у зоні АТО. З перинатального центру дружину загиблого героя з немовлям зустрічають рідні та кіровоградські кіборги. Аліна не стримує емоцій, каже, все добре, тільки коханого немає поряд. Під час останньої розмови з чоловіком встигли обрати ім'я для донечки.
Він дзвонить, як насчет Марини? Кажу, я согласна. І потім я поїхала на УЗІ і узнала, що у нас дочка. Позвонила йому і сказала: "Папа, у нас Маринка".
А вже за кілька годин жінка дізналась, що чоловіка не стало. 23-річний сержант 3-го полку спецпризначення Євген Бурко загинув 12 червня у бою в Донецькій області. Прощалися з героєм близько тисячі кіровоградців. У складний час вагітну Аліну одну побратими Євгена не полишили. Підтримували і допомагали. Маринка з'явилась на світ за півроку після загибелі батька. Її вага 3 кілограми 700 грамів, зріст 50 сантиметрів.
На папу ми похожі повністю.
Спецпризначенці зустрічали новонароджену з подарунками. Придбали візочок, теплі речі та підгузники.
Вони всі як одна родина. І їх родини наших загиблих, наш святий обов'язок піклуватися про них і допомагати їм все життя, тому що вони всі наші.
З пологового Аліна разом з доньками поїхала до своєї домівки в село Вільне. Рідні разом із спецпризначенцями до їх приїзду підготувалися. Закінчили ремонт будинку, який Євген не встиг завершити. Облаштували кімнату для новонародженої.
Дуже швидко, а потім вже допомагали нам, хто остався вдома.
Тихо, тихо.
Тому що старалися швидше і швидше. А так вийшло, що мене прихватило, то вже допомагали мої батьки і всі, хто був рядом.
Хто що вміг, зять люстру чіпляв, багети, потолки, оці обої клеїлись, доця наклеїла обої. Ми практично, бувало таке, що ночами не досипали, ми все старались доделати.
Тепер всі родичі не можуть нарадуватись появі копії Євгена.
Маленький комочок щастя. Просто маленький комочок щастя. Більше тут в одному слові, в одному комочці багато всього сказано. Тому що ми її дуже довго ждали, Женя її дуже хотів.
Спецпризначенці взяли на себе обов'язок піклуватися про сім'ю побратима. Кажуть, героїв та їх близьких в біді не полишають.
Маїночка. Маїна, это я. Маїнка.
Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем.